Добрий день, діти! Сьогодні я хочу запитати у вас, вам подобається отримувати подарунки? Ну так, звичайно, всі люблять отримувати подарунки. А дарувати подарунки вам подобається? Так, і дарувати теж подобається. А який подарунок найкращий? Як ви думаєте? Правильно, найкращий подарунок, який ви зробили власними руками. От сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію, яка так і буде називатися «Подарунок». А подарунок буде букет квітів. Отже, починаємо. Для цього нам потрібен клейонка, аркуш паперу, зелена смужка довжиною 21 см і шириною 3 см, три зелених смужки довжиною 21 і шириною 1 см, квадрати з кольорового паперу синій, жовтий, жовто-гарячий і темно-жовтий квадрат. Ось ці квадрати зі стороною 6 сантиметрів, а ось цей квадрат зі стороною 3 сантиметри. Ще нам потрібно клейовий олівець, ножиці, тарілочка для сміття. І найголовніше, нам потрібна ось така долонечка, яку ви зможете вирізати, коли треба обвести свою долоньку і вирізати. Якщо ви самі не зможете, вам батьки допоможуть це зробити. Отже, починаємо. Треба долонечку нашу наклеїти на половину аркуша долоньки, ось так. Другу половину ми поки ще не приклеюємо. Поклали долоньку рівненько, притиснули серветочкою. Бачите, ця половинка не приклеєна. Зверніть увагу. Тепер нам треба приклеїти стебла. Ось ці смужки будуть нашими стеблинками. Намазуємо клеєм одну стеблинку і приклеюємо її ось в такому положенні, похило, трохи в сторону.
Потім приклеїмо другу смужечку. Це буде стебло другої квіточки. Приклеїмо її ось так. Притискаємо серветочку знов. І третя стеблинка. Намазуємо клеєм і приклеюємо її ось в такому положенні. Так, стебла є. Тепер треба нам вирізати квіти. Зверніть увагу. Беремо квадрат, складаємо його навпіл, щоб всі сторони у нас були рівнесенькі. Отримуємо що? Правильно, прямокутник. Прямокутник також складаємо навпіл і знов отримуємо квадрат. А тепер треба скласти квадрат по діагоналі. Ось таким чином. І отримуємо трикутник. Тепер зверніть увагу, я беру за згин, який не розкривається. Ось ці сторони розкриваються, а ось цей згин не розкривається. І звідси я буду вирізувати пелюстки. Дивіться, пелюстки вирізуємо, заокруглюємо сторони. Розгортаємо. Дивіться, у нас вийшла ось така квіточка. Можна її приклеїти. Приклеюємо квіточку ось сюди. Тільки серединку наклеюємо, а пелюстки можна залишити ось такими. Вирізуємо другу квіточку. Так само складаємо квадрат навпіл, отримуємо прямокутник. Прямокутник складаємо навпіл ще раз, отримуємо квадрат, а потім з квадрата складаємо трикутник. Дивіться, бачите згин? А ось ці сторони розкриваються. Я тримаю ручкою за згин. Його вирізувати не можна. Якщо виріжете ось по цій стороні, у вас квіточка розпадеться. Тепер я хочу вирізати квіточку другої форми. Дивіться.
Ось так я вирізала, розкриваю. Дивіться, ось така у мене квіточка вийшла. Можна її приклеїти сюди, посередині. Ось так. І остання квіточка у нас жовто-гаряча, красива. Давайте виріжемо з неї так само квіточку красиву. Навпіл складаємо прямокутник, прямокутник навпіл складаємо квадрат, квадрат складаємо по діагоналі, тримаємось за згин, який не розкривається, і вирізаємо ще одну квітку. Що ж у нас вийшло? А ну давайте подивимось. Ой, так, цікаво. Ой, дивіться, схоже правильно на метелика. Квіточка метелик. Яка чудова! Приклеюємо її сюди. Ось таким чином. Так, а тепер треба вирізати серединки. Складаємо квадрат темно-жовтого паперу навпіл і ще раз навпіл. І вирізуємо круг. Дивіться, заокруглюємо кути, вирізуємо. Здогадались? Ну, правильно, це ж серединки наших квітів. І ми будемо приклеювати їх ось сюди, всередину. Бачите? Ніби очки з'явилися у наших квітів. І останнє. Так, а тепер, здогадались, треба зробити листячка. Ось з цієї смужечки ми зробимо листя для наших квітів. Складаємо нашу смужку навпіл і ще раз навпіл. Складаємо ось так і вирізуємо листячка. Дивіться, можна листячка вирізати довгими, а можна ще раз скласти, будуть коротесенькі листячка. Ну, давайте виріжемо коротесенькі. Нам подобаються такі листячка. Ось такі. Нехай їх буде більше.
Так, це прибираємо і починаємо приклеювати наше листячко нашим квіточкам. Дивіться, одне листячко, друге листячко, третє, четверте. Бачите, як одразу квіти ожили, да? Красиво? Мені теж подобається. Яскравий букет у нас виходить. Ось який красивий букет. Можете дарувати своїм друзям, батькам, дідусю, бабусі можна подарувати. Я думаю, що їм сподобається такий дарунок. Ось такі у нас квіти будуть чудові. А тепер ми будемо приклеювати наші пальчики. Дивіться, ми ось так загинаємо їх сюди. Це ваша долонька, яка тримає букет. Намазуємо кінці пальчиків клеєм, згинаємо їх. Долонька тримає букет квітів. Ось така аплікація. Вітаємо всіх, кому такий дарунок дістанеться. Бажаю вам творчих успіхів, діти! На все добре, до побачення!